Привіт, друзі! З вами somelines Vlog. Зараз ми знаходимося в клініці, в кабінеті, де я працюю. І зараз ми запросимо сюди декілька пацієнтів, які розкажуть вам про свій досвід носіння брекетів.
Привіт, мене звуть Валя, мені двадцять шість років.
Привіт, мене звати Аня, я чотири місяці в брекетах.
Мене звати Сашко, мені тридцять чотири роки, і я вже дев'ять місяців ношу брекети.
Мене звати Тоня, мені двадцять сім років. Брекети носимо вже два роки. І якщо ви думаєте, що це багато, це не багато. У мене є знайомий, який носить вже п'ятий рік.
Нічого собі. Ого!
Ну, таке буває, коли ти береш брекети на покупоні, ну, це вже інша історія.
У мене зуби почали рости нерівно, як тільки почали прорізатися ікла, і з тринадцяти років я мріяв про рівну красиву усмішку.
Це була моя мрія, десь як вилізли <laughs> корінні зуби. Вони майже одразу були нерівні, і я ну, більшу частину життя хотіла собі рівні зуби, таку посмішку.
Через неправильний прикус в мене почали стиратися зуби і сколюватися, і лікар порадив встановити брекети, щоб зберегти мої зуби.
Я завжди мріяв про те, щоб це була якась дивовижна подія, коли я прокинусь, а зуби були рівні. Але нарешті, коли я виріс, я зрозумів, що це потребує трошечки фінансових вкладень для того, щоб мої зуби були красивими.
Мені сказали, я поставила, все. Ні, а правда, чому ми поставили?
Я весь час думав, що для того, щоб почати ставити вже брекети, почати їх носити, потрібно, щоб всі зуби були здорові. Це правильно, але я весь час думав, що я до цього ніколи не дійду. Але правильним лікарем, з правильним лікуванням ми дійшли до того стадії, коли я можу посміхатись.
А, ну, я думала, що зуби і так виглядають непогано, хоча вони і криві, але це я просто себе так заспокоювала, можна сказати. Думала про те, чи зіпсують брекети зуби. Ось це було в голові, тому що я чула, що там псується емаль, можуть залишитись сліди від брекетів на зубах.
Тобто оцей страх, коли ти нагуглив собі, як люди носять брекети, як знімають брекети, оці жовті коричневі плями на зубах, і вони мені іноді сняться.
Думала, чи буде сприймати мене чоловік з брекетами. Ну і те, що треба якийсь час на це витрачати кошти.
Ця процедура здавалася дуже дорогою, але по факту виявилося, що це все можливо для кожної людини і є наразі різні способи як і оплати, так і виконання брекетів, за рахунок яких ти зможеш знайти для себе прийнятний спосіб. Є оплата частинами в Приватбанку. <laughs> А Моно дає кешбек. <laughs> Мене всі мої знайомі, які носили брекети, всі попереджали, що це неприємно і боляче, і я до цього готувався. І коли я поставив окремо верхню щелепу, я вийшов від е- лікаря, вийшов з кабінету і не зрозумів, чому всі так негативно ставляться до брекетів, тому що це було абсолютно не боляче. І я приїхав додому і міг їсти все, що хотів, і не було ніяких таких обмежень, ну, окрім тих, які вам порекомендує ваш ортодонт, що не можна їсти горіхи. Потім, через два місяці, коли мені поставили нижню щелепу, я зрозумів, чому всі так страждають, тому що це було вже не так весело і легко.
Саме як воно тягнеться, ти звик, що в тебе там типу, передні зуби стоять, все окей, і тут тобі ставлять нижні, і воно все болить, ти не можеш жувати, ти не можеш говорити, ти не можеш нічого, а ще цепочки і ці еластики. Так десь тривало місяць.
Відчуття в день встановлення брекетів були такі впевнені. Я дуже цього хотіла, бо чим скоріше ми почнемо, тим скоріше це все закінчиться.
Головний дискомфорт був у тому, що потрібно заново було вчитися чистити зуби.
Чи варто встановлювати брекети? Абсолютно точно так. Я можу сказати це через те, що я нарешті можу посміхатись. І це для мене дуже важливо.
Брекети – це був дуже цікавий етап в моєму житті. Вони стали частиною моєї особистості. Я відчувала себе впевнено, гарно. В мене взагалі ніколи не було такого, що о, брекети, як я буду з ними ходити, чи ще щось.
Я почав відчувати себе набагато впевненішим в собі, тому що раніше я міг посміхатися тільки отак, або була крива усмішка, тому що я намагався приховати свій нерівний зуб. Вчуся, тому що посміхатися, тому що двадцять років я просто стримував себе і робив все, аби не показувати свої зуби.
Ти бачиш, як в тебе змінюються е, зуби, як вони вирівнюються, як вони стають на свої місця. Ти бачиш, що в тебе змінюється там посмішка, ти бачиш, що... Ну, я ще не зняла, але я впевнена, що коли знімемо брекети, це буде прям щось дуже класне.
До речі, про губи. Вони стали більшими дійсно. Я спочатку думала, що це через, через те, що брекети давлять на губи, але коли зняли, вони такими і лишились.
Мабуть, один з небагатьох варіантів, коли приємно, коли хрустить десь біля зубів.
Вау! Це просто бомба. В мене була більш розширена нижня щелепа, ніж верхня. І коли ми розширили зубний ряд, то тоді і верхня губа, вона стала більш природньо виглядати. Тобто я наче сходила на пластичну операцію, але тільки змінила, як стоять зуби брекетами.
Головне, що я зрозуміла для себе під час, коли я ношу брекети, це те, що якщо в моїх трьох дітей виникне проблема або необхідність встановлювати брекети, то я буду це робити якомога раніше.
Друзі, сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Ми хотіли показати історії людей, які теж сумнівалися, мали певні страхи, але врешті-решт на шляху або вже прийшли до посмішки своєї мрії. Тож дякую вам за перегляд, не забувайте ставити пальці вгору, дзеленькати в дзвоник і залишайтеся з нами.